Сьогодні понеділок, я прокинулась і насправді пройшов вже практично весь день, хоча я взагалі нічого не робила, щось там робила трохи якісь завдання для універа, трошки там поприбирала, щось приготувала. І зараз в мене термін до лікаря. Ну і взагалі буде такий формат влогу, буду знімати з телефона, просто буденне життя. Сподіваюсь, що буде гарно чутно, тому що я буду використовувати також мікрофон з камери. Тому кому цікаво подивитись, чим відрізняється взагалі таке життя, можливо, від українських або інших міст, ну і взагалі таке повсякденне буденне життя в Австрії. Ну, скажімо так, воно не для всіх повсякденне, тому що хтось там працює на повну ставку, хтось вчиться, хтось там школьник, хтось на пособії, тому воно може бути трішки відрізнятись, звичайно. Але в цілому от покажу вам трошки такого повсякденного життя.
Я живу в місті Грац, це місто на півдні Австрії, тут приблизно триста тисяч населення, але воно взагалі не відчувається дуже великим, тут дуже багато студентів, тому місто постійно живе, купа велосипедистів і гори прямо поруч. А ще Грац вважається одним із найкомфортніших міст для життя в Австрії.
Сьогодні в нас мінусова погода. До речі, тут клімат такий, як і в Україні приблизно. Я йду зараз до лікаря. У них от на таких карточках електронних всі рецепти. Не хочу показувати, бо там моя фотка, як вона спереду виглядає. От, не тільки рецепти, а взагалі прийом до лікаря, всі записи. Поліклініка. Так, я вийшла, мені назначили термін на здачу крові через тиждень і дали ще направлення, направлення до іншого лікаря. Такий ось райончик, не самий красивий в місті. Е, такий інтернаціональний, скажімо так, арабсько-турецький і тому подібне.
Коротше, вже наступив вівторок, і вчора я не записувала відео, тому що я ще ходила на, як це називається, Різдвяне свято чи щось таке від моєї практики. Якщо хтось чув про організацію Caritas, то я проходжу зараз там практику, і ми робили, ми робили, <laughs> вони організовували це свято в ратуші.
А саме там, де засідає місний, місні чиновники, <laughs> я не знаю, парламент. І я зараз спробую вставити декілька фото, тому що я нічого там не знімала, можливо, вам буде цікаво. І зараз вже десь дванадцята <laughs> ранку, я хотіла сказати, тому що я тільки недавно, ну як, встала я ще, напевно, прокинулася я десь в годин сім-вісім, потім ще не могла заснути і ніяк не могла повністю прокинутись, тому що в мене боліла голова навіть зараз. Я зробила, до речі, собі запис до лікаря. Я була вчора у лікаря, і мені дали направлення. Мене записали на дев'ятнадцяте лютого, тобто мені ще прийдеться десь два місяці чекати. І отак все. Це ще навіть не дуже довго, <laughs> тому що могло б бути і півроку, але мені б хотілося, звичайно, вже це зробити на цій, на цьому тижні. Дуже багато, до речі, записів буває відразу роблять прямо на цьому тижні, але не в цьому випадку. Тому будемо чекати.
Так, ми з Лізою вирішили йти на обід, да? Тому що нічого не встигли ми приготувати. Йдемо обідати. Так, прийшли ми в такий заклад. От, до речі, тут завжди ходять місцеві в нього. Українців я тут ще ніколи не бачила. Але він біля нашого дому недалеко, тому ми завжди ходимо. Тут, типу, веганська кухня, але можна відразу набрати собі, що ми хочемо. Ось тут такі типові австрійські салати, картофельний салат в сметані. Тут він з грибами, дуже мені подобається. Ось різні такі салати. Все, що тут є, це сир. М'яса тут немає. О, цей салат з селерою. Я теж його люблю. Ось така тут атмосферка. Що Ліза взяла? Ми взяли на двадцять два євро, але через оці конфетки, тому що вони два євро коштують, але мені сподобалось. Ліза, в тебе що? Салат, як завжди. О, грибочок. А я не бачила там такі грибочки. Смачні? Я спробую. А в мене ось так. Салатики мої любимі.
Безглютенові. Непогано.
Ліза. Так собі. <laughs> О, Лізі взагалі не зайшло. А мені подобається. Може, тобі фісташковий сподобається?
Після обіду Лізі потрібно було купити подарунок в школу для таємного Санти, і ми пішли в магазин Action. Я навіть не знаю такого аналога в Україні, який можна було б назвати магазин, але там просто дуже багато всього для дому і достатньо недорого. Я купила собі таку рамку для фотографії. Я не пам'ятаю, скільки вона коштувала, можливо, чотири, можливо, шість євро. Ну і взагалі там дуже багато всякого різного, посуд. Коротше, все для дому, канцелярія, все, що хочеш. Ну, крім, ні, навіть їжа там теж є. І ось така рамка в мене з фото вийшла, яку я мамі подарувала. Такий предноворічний подарунок, можна сказати. Це ще фото з моєї фотошколи, з виставки, яку ми там робили.
Коротше, погода у нас страшна, взагалі не хочеться виходити, в нас не працює світло на кухні. І я зараз поїду в магазин, точніше піду в магазин за якусь булочкою, може щось смачненького візьму. Мені ще потрібно роздрукувати фотки, так що покажу вам трохи місцевих магазинів. І потім поїду додому готувати обід і робити домашку для універа. Щось тут вже всі булочки розібрали. Нічого цікавого. Ось такі ціни тут багет дев'яносто дев'ять центів. Є подорожче за два дев'яносто дев'ять. Виглядає, звичайно, краще. Ось така ціна три євро за багет. До речі, я не знаю вже, які там ціни в Києві. Якщо хтось з України мене дивиться, напишіть, будь ласка. Пончик з нутеллою чотири євро.
Хто не знає, в магазині Шпар можна замовити ось таку булочку за два-три євро. Називається семель, її можна замовити там, де продають колбаси і сири, просто говорите семель і вибираєте, що вам туди покласти. Мені прям нормально тут наклали сиру, тому вона таки дорого обійшлась мені в три п'ятдесят чи скільки там. Але взагалі вона дешевше. Потім я пішла роздрукувати фотки тут в магазинах, де продаються різні, різні товари, типу як Єва в Україні. В Біпі і в ДМі можна роздрукувати фотки, ось такі ціни, сорок центів за фотку п'ятнадцять на десять, просто підключайте свій телефон, обираєте фотки і оплачуєте потім на касі.
Ось уявіть собі такий музей десь в центрі Житомира. Ну, а я як настоящий сладкоежка відправляюсь зараз в мій улюблений магазин, новий відкрився. Так, я обожнюю оці от шоколадні пасти. Тут ще була кофейна, мені дуже сподобалося, але тут з різними горішками. От за цим я і прийшла. Ось такі шокотіті. Замовляйте.
Хто не знає, це фірма Цотер, і також можна з'їздити в нашому регіоні на шоколадну фабрику цієї фірми, і ми вже там були, нам там дуже подобається, ми були там навіть не один раз, і в мене також є влог на каналі про шоколадну фабрику, так що переходьте на канал і дивіться.
Я дуже багато чого не знімаю, якісь приватних там історій. Я зараз іду за рецептом в аптеку. Шампунь мені там виписали, і потім іду прогуляюсь з подружкою на ярмарок. Нам сьогодні дуже пощастило з погодою, плюс сім, сонячно. Сподіваюсь, що я не замерзла, бо я так легко вдяглася. Зараз іду в аптеку. Ось мені дали такий рахунок на шампунь від перхоті. По рецепту безкоштовно. А так він коштує десять євро.
Аптека була закрита, тому що в них з дванадцяти до двох обід, і вдвох вони, напевно, не можуть працювати в аптеці, тому мені прийшлось ще йти в аптеку пізніше, але ми з подружкою вирішили піднятись на саму високу гору в нашому місті, це Шлосберг. Ми піднімались на ось такому от Шлосбергбані. Я хотіла засняти красиві види, але мужик там чогось, в нього є сидяче місце перед вікном, чогось він встав, йому було там не видно, хоча там все видно. І ось можете насолоджуватися таким видом з мужчиною. Звичайно, взяли собі вкусняшку на ярмарки, як же ж без цього. До речі, в Австрії чомусь всі хлопці вдягаються ось так. Джинси і чорні куртки. Це всюди так в них?
Так, в мене, як завжди, відео з ліфта. Трошки погуляла з подружкою, поробила уроки і зараз збираюсь на фізіотерапію. Так що якраз покажу, що в мене там і як воно проходить. Це типу як тренування для спини, але я взагалі не знаю, чи воно щось дає, там тренування двадцять хвилин.
Ці тренування надаються мені безкоштовно саме від моєї страхової компанії. Вони проходять ось саме в цьому офісі, точніше в приміщенні, де знаходиться офіс. В підвалі є ці зони для тренувань, там ще є плавання, але я ще на ньому не була, сподіваюсь, що буду.
Так, я закінчила, слава Богу, це завжди швидко. Сьогодні якісь дивні були вправи. Ось така роздягалка тут. До речі, тут такий прикол, як заїжджати на велопарковку. От тут австрійці і пригадали. От як, наприклад, самокат мені, я один раз була на самокаті, мені було дуже важко туди піднімати. Хоча завжди в них там, в них прям все продумано в таких ситуаціях, але не цього разу. Дивіться, до речі, як тут захищають вночі ялинки від крадіжки, які продають. Просто, <laughs> тут вже нічого не видно, але просто обв'язали. Отак от їх обв'язали і все. Вже вони в безпеці, їх не украдуть. Тут взагалі просто стоїть. Ось так от все-таки рівень безпеки не ідеальний, не сто балів, але також і на рівні достатньо високому. Так, сьогодні в мами вихідний, п'ятниця. Вийшли на міні-шопінг. Взагалі Лізі треба курточку купити, ну мама собі тут присмотрела по акції.
Присмотрела.
Я присмотрела футболочку, ходить займатись в зали на танці за три євро. А мама... Мама ж ти що присмотрела?
Піджачок присмотрела, ну не знаю.
Не знаєш, подписчики, скажи.
Не сезон.
Ну, покажись на камеру ж, покрутись вперед.
Все, вже я крутилася там.
Все, ладно.
Не сезон.
Не сезон.
По акції, бачите? Все по акції. Стоїв стільки, а стоїть стільки.
Не видно. двадцять п'ять євро або сімдесят.
А стоїв сімдесят.
Ось тут такі акції, чотирнадцять євро кофточки. Ну так собі. Ці кофточки мені не дуже, і тут дуже мало щось акцій, в інтернеті більше. Зараз в моді такий леопард всюди бачу. Піджачок. Зараз подивимось, скільки він. п'ятдесят євро. Собі ще видалась таку юбку за дванадцять євро. Типу спортивну. І такі рукавички, тому що в мене вже є шапка така, і вони як підходять до цього набору. Були тринадцять, зараз три дев'яносто.
І так як це була п'ятниця і у всіх був вихідний, тобто у нас трьох, ми вирішили наконець-то вибратися на ці терми, тобто ці термальні істочники, басейни з теплою водою. Наш регіон називається Штаєрмарк, він саме відомий цими термальними курортами, і сюди дуже багато людей зі всієї Австрії їдуть купатися.
Ось така погодка тут, звісно, все в тумані, нічого не видно. Ну, зараз побачимо, як там буде. Ми перший раз тут. Сюди ми приїхали, тому що у нас є е, один... Блін, я постійно забуваю, як це називається, Gutschein. Е, тобто в нас є один е, безплатний білет. Ну, типу, в подарунок. Береш для когось білет і один е, безплатний в подарунок. Красиво. Коротше, мама, звісно ж, забула купальник.
Да, конечно же, я собрала всіх.
Тут... От, так що приходиться міряти купальник. Тут в них на термах відразу такі эти, прям торговий центр.
Ну як ти тут?
Я в халаті стою на вулиці, дуже холодно. Зараз піду купатися. Глянь, гляньте, яка краса. Атмосфера. Щось скажіть для блога.
А що, приїжджайте, красота, дискотека воно.
Як вам дискотека?
Коктейль у Лізи хороший, вкусний.
М-м. А як тобі була в сауні?
В сауні вже була? В сауні вже була.
І що там?
<laughs> Голиши. Голиши одні. Що жінки, що мужчини, але саме головне, що такі старенькі.
Да. Ну там і молоді були хлопці, я бачила.
Старенькі. Да, я не бачила. Бачила старичков.
Ми, ми звідти втікли швиденько з мамою. Да? Що ми вже вийшли, покажу вам місцеві делікатеси. Це те, що я люблю. Кабакове насіння і масло. Треба буде зняти вам тік-ток або ще якесь відео про це. Але взагалі мені дуже сподобалося. Навіть краще, ніж я очікувала. Дуже багато різ... різні горки були, і дитячі, і дорослі, і масажі, і все, що хочеш. Так що я не люблю холодні басейни, а тут гаряча вода, і прям дуже сподобалось. На вулиці взагалі класно було. Тут так жарко, що в мене навіть помада розтеклась. Я вся червона, хоча я навіть практично не була тут в сауні, можливо, хвилин п'ять. Але для тих, хто любить тепло, рекомендую. Австрійців треба повчитися, як розвивати тур... туризм. Просто якийсь регіон, я не знаю, сто кілометрів можна його проїхати, Не знаю, туди і назад. І скільки тут всього, і терми, і замки, і ресторани, і якісь велодорожки, і якісь музеї.
Вірно, до вечора.
Ну що, як тобі, мам?
Хорошо, дуже сподобалося, дуже красиво, тепло, тепла вода, небагато людей. Вообще все супер.
Угу. Ось така новорічна атмосфера. Ліза вже тут. Ось яка ялинка. Ось тут нічого не видно, тут хоч трошки видно, бо світло. Заморені, довольні, да, мам?
Да, довольні. Мама довольна, чиста.
Довольні. Чиста, мама помилась.
Да, копійка, да? Чи ні? Аж блистить.
Ти знаєш, до речі, що копійку Верховна Рада перейменувала в шаг.
Ага, да, я чула.
Це називається ш...
Угу.
Мені, будь ласка, здача вам, будь ласка, дві гривні і п'ятдесят шагов.
Один шаг.
<laughs> Чи як це вони тепер говорять, я не знаю.
Ну, це ж турецькі, мабуть, да? Шахи?
Я взагалі не знаю, що це за шаги.
Чи, чи, чи наші раніше були? Чи ще вікінги, мабуть, придумали.
Вікінги, <laughs> мабуть. Ага.
Ну, а в суботу погода взагалі була так собі, подивіться, можна прям кіно знімати, і ще дуже-дуже холодно, тому я просто весь день провела дома, робила за комп'ютером якісь справи, якісь домашки для університету. І ввечері я вирішила собі щось піти купити смачненького. Я зайшла в Міксмарт чи Міксмаркт, як він там називається, купила собі отакі сирки, я собі постійно беру шоколадні ці сирки в шоколадній глазурі, потім ще там є цукерки, я хотіла ще взяти чай, але там не було вже цього чаю, взагалі мало що було, тому що вже все розібрали, напевно, перед Новим роком. І я зайшла ще в один магазин, Biodance Biomarkt називається. Я там вибрала собі капусту квашену, тому що я більше ніде не можу знайти таку капусту, яка б мені сподобалась. До речі, оця, що я взяла на пробу, мені не дуже сподобалась. Ще взяла собі гріль кезе, такий сир я жарю собі на сковородці завжди там до чогось. І ще там також є оці сирки в шоколадній глазурі. До речі, раніше їх не було. Євро дев'ятнадцять вони коштують. І ось такий наборчик з трьох продуктів обійшовся мені в десять євро.
Сьогодні останній день мого влога, що неділя життя. У нас сьогодні такий день.
Неділя життя чому?
Неділя життя в Австрії.
А, типа, що ти робиш?
У нас сьогодні такий день вихідний.
Що ти кожен день робиш?
Йдемо хоч провітритися. Так холодно у нас сьогодні. Що, мама, ти говориш?
Холодно плюс п'ять. Бачите, ми тут прям як мінус двадцять нарядилися.
Плюс п'ять, мінус п'ять. Угу.
Як мінус двадцять нарядилися, да, Ліза? Ліза у нас у нас тобі нормально вділася, бачите?
Нормально.
Угу. Кажемо, що ми всі голодні. Пахне. Ми хочемо їсти, а мама хоче каву.
Тут пахне? Ага.
З піроженком, да? А мама піде, купить собі каву.
Боженька.
Ja.
І ти, да, купиш собі.
Vielleicht kaufe ich mir Kakao.
Какао Ліза хоче.
Aber ich habe kein Geld.
Ага.
А Маріна що хоче?
Марина много чего хоче. Денег не хватит, що Марина хоче.
Ні, то ми ж не кажемо за деньги, ми тобі кажемо за напітки.
А, все. Я голодна, я хочу напиток, я хочу блюдо, я хочу десерт.
Ага. Ага. Бідні діти, бідні діти, бачите, як жити з мамою.
Ага.
Голодаємо, немає їди, немає
М-м. Нема.
води. Підписаний.
Так, мама в Макдональдсі.
Диви, як в неї папа підписаний, бач?
Папа.
Як Маріна підписана.
Я бачила, як я в неї підписана.
І як мама підписана?
Смайлик денежний.
Де тут мама?
Мама вже була в самому початку.
Вона вже була там, да? Ось о мама.
Ну да. І ж...
А Маріна ось, це денежний, да?
Я знаю. Да, я бачила.
Це все бабки, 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 да?
<laughs> Да. Що ти тут купила?
Та то не денежний смайлик.
Мам, то такий ротик з деньгами.
А, да.
Що ти купила собі тут?
Нічого не купила, все безплатно.
Безплатно мамі кава досталась. А так скільки?
Капучино така сама здорова. Да ні, це сама здорова.
три-чотири євро.
Около п'яти євро, чотири тридцять.
М, а мамі безкоштовно.
чотири тридцять, да, безкоштовно, да.
Бонуси, ігри в Макдональдсі граємо.
І пироженка безкоштовно.
М, зараз побачимо.
У мами там за бонуси назбиралося, дешево стоїть.
Так, проходимося, по, на ярмарки прогулюємося після кофія.
Мама по глінтвейна випила.
Мама хоче глінтвейна, бо вже закриються ярмарки через декілька днів. Ліз, а ти що пила? Що ти пила?
Latte mit Pumpkin Spice.
І що, смачно? Солодке було. От такий домик п'ятдесят три євро.
Ти можеш сережки поробити на подарок всім, да? Робити.
Такий дедушка сорок шість.
Сережки.
сорок шість євро.
Хороша ідея.
Кетчуп, але там не видно ціни.
Das
Скільки коштують? тридцять дев'ять євро такі. Мама вирішила зайти в церкву в центрі. Ой, до речі, як там красиво. Боже мой. Угу. Мама сидить, молиться. Дівчата вимились святою водою. Давай для кадра. Ой, ладно, тут уже тьотя. Дівчата тут святою водою помились. Ні, я не хочу. До речі, у Лізи в школі є уроки релігії, які не проходять зря. Вона сказала, що тут Ісусіка неправильно приковали до Христа.
Не вот тут, а вот тут.
Що там насправді треба на зап'ястя його прибивати туди, а не через руку.
Der wurde auch in echt so gemacht.
Да, що це було так насправді. От бачите, все-таки уроки релігії для чогось якісь знання дають. Так, гуляємо, і оце цей чортик — це моя улюблена скульптура. Я, до речі, про нього ще нічого не знаю, не читала. Нічого сказати не можу, але він мене прям забавляє тут завжди.
Гарно.
Це ялинка, не йолка.
Ну, ялинки, да.
Ялинки, які, що вам треба, достанете туди.
Висять там. <laughs> Ліза каже, да.
Головна ялинка столиці нашого міста.
І ввечері ми вирішили сходити в оперу. Ми часто туди ходимо, там часто проходять якісь цікаві вистави, які для дітей, так і для дорослих. І також там можна купити квитки недорого, або навіть якщо ви переселенець з України, там можна взяти культурпас і ходити туди безкоштовно. Подивіться, як гарно вона виглядає. Тут навіть є своя статуя свободи, ось така з металу. Кажуть навіть, що вона повний, от як це кажуть, зріст, як справжня. А ще там зараз поставили ось таку ногу. Я не знаю, чесно, що вона означає, але виглядає дуже прикольно.
Зараз вже йдемо додому, будемо пекти печиво. Завтра ще Лізі в школу. У мене, слава Богу, канікули вже на цьому тижні почалися, як я говорила. Так що, все, підписуйтесь і дивіться інші мої відео.